Не гони.
Они, они в мигалке, в мигалку включили, едут за мной, понял?
Что?
В мигалке включили, едут за мной, требуют остановиться. Что делать?
Куда ми зараз?
Ну, остановитесь, снимите на видео. Остановитесь. Снимайте на видео.
Дивіться, ми, ми заплатили штраф. Ось у нас штраф є. Поліція?
Останавливаться?
Они сейчас будут нас просить.
Останавливаться, Ваня, или ехать домой, выходить?
Остана... Останавливайся, останавливайся. Останавливайся, не бойся, открывай окно, а то он подумает, что вы пикаете. Открой окно, скажите, что вы хотите. Снимайте их на видео. Ви щойно нас зупинили.
Да. Да, да. Сейчас.
І аварійку включи тільки.
Я включил.
Блять, это все пизда.
Помолчи.
Просто, просто спілкуйся, ви нас затримуєте, ми зараз вже входимо в комендантську годину.
Штраф ось. Ось штраф. Ви тільки що виписали. Нам штраф.
Дай телефон.
Вот, на ось ви нам тільки що виписали штраф.
Опять, опять остановились. Яка, яка підстава для зупинки?
Да, помолчи.
Яка підстава для зупинки? Ви нас зупинили, ось тільки що ви нам виписали штраф.
Яка підстава для зупинки? Кажіть.
Ви покинули місце скоєння адміністративного правопорушення.
Ви оформили на мене протокол, я розписався.
Я ще не закінчив з вами спілкуватися. Алло.
Ми закінчили спілкуватися.
Під'їдь відрадний в
Якого правопорушення?
Яке правопорушення?
сторону Новопольової, як їхати.
Ваня, не визивайте ЦКшників.
Адмінзатримання, давай.
На яких підставах? Скажіть, будь ласка.
Я ж тільки що повідомив.
На яких підставах?
На яких, повторіть?
Ви штраф виписали, я розписався, все, ви мене не маєте права затримувати.
Дивіться, ми ще не закінчили з вами спілкуватися. Було встановлено, що ви знаходитесь в розшуку.
Ми закінчили спілкуватися.
Ні, ми не закінчили з вами спілкуватися.
Пан, полі... Пан поліцейський, вибачте, але ви як цигані з вокзала біжите за копійкою.
Е, зараз буде вирішуватись питання з приводу дальшого вашого перебування тут.
Ви перевищуєте свої повноваження.
Напишіть на мене заяву.
Будете оскаржувати наші дії.
Да, я ж не проти.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Ні, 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 ніхто нікуди
Я не буду виходити.
Вийдіть, будь ласка, з
виходити не буде.
Машини, Женя, з машини
автомобіля.
С машины он имеет право не
Вийдіть,
Так они дверь,
выходить.
будь ласка, з
С
они уже дверь открыли, понял?
автомобіля.
машины он имеет право не выходить.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Они уже дверь открыли, понял?
Женя.
Рот закрой.
Гаразд.
На, снимай.
Ви не маєте права, він не має права виходити. Зовсім.
Снимай.
Та він, він має право не виходити, це приватна власність.
А якщо вони його будуть зараз ламати?
Нехай навіть не чіпають.
Ваня, ти приїжджай в Київ завтра.
Так а мне ехать некуда, что?
Колеги, патрульна поліція, а у вас тут в розшуку?
Слышал? Приедешь?
Что это за привет? Подожди,
Его же заберут.
Рот закрой. Я разберусь, не ну.
Колеги з патрульної.
Сумка моя где будет с деньгами?
дай же, дай же.
Вот Женя на связи.
Куди їхати, приділиться.
Женя, что они хотят? Что это?
Ну, они, вы, они вызвали тебя подкрепление, понял?
Запитай, что они хотят?
Да.
Заходи. Думаю, положи в сумку.
Угу. Я положу сейчас, подержи.
В сумку положи.
Я положу сейчас, говорю, подержи, поснимай.
Да, на якій причині ви нас затримуєте?
Те, що ви покинули місце вчинення адміністративного правопорушення.
Дивіться, по-перше, ви покинули місце вчинення адміністративного правопорушення.
Да, да, кажіть.
По-друге, ви рухалися непристебнутим ременем безпеки. Це також адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Військовий стан, шахеди літають, ніхто не пристібає.
Відносно чого буде складатися також постанова, про це буде фіксація.
А шахеди летають, військовий стан, ми можемо не пристягуватися.
Е...
Якщо буде повітряна тривога, нам треба буде
Кто, кто, его, кто его
Оскаржите, я не проти, оскаржите
терміново вийти.
будет с горячего автомобиля вытаскивать?
ці всі дії. Е, якщо ваша дівчина спілкується з адвокатом, нехай спілкується, щоб мене не, перек...
Короче, э, смотри, там, там вообще полная некомпетентность.
не перекрикував, добре? Бо зараз мене в голові трошки дисонанс
Да, да.
Там полная некомпетентность, понимаешь?
якийсь викликає, коли я чую його. Е, відповідати вам зараз, а не йому.
Вот он, ви зупинилися, ви вчинили як порядні
От все б у нас могло,
Да, да.
громадяни.
могло з вами закінчитися, щоб ви б собі спокійно поїхали додому.
Він може пояснити адекватно причину зупинки.
От зараз за допомогою йому ви зараз стоїте з нами.
Добре, що ви?
Хорошо, это вообще не проблема. Братуха, не проблема, не
Да, ви зараз...
Ну, Жень, успокойся,
проблема, не переживай, все
Та
пожалуйста.
четко будет.
я розумію, я не хвилююсь. Не потрібно на мене так дивитися, добре, да.
Поедем, поедем, без проблем вообще, что
Куди?
Виходьте, будь ласка, з
дивитися? Ну что ты?
Куди поїдете?
транспортного засобу.
Ви будете доставлені до Солом'янського управління поліції для складання відповідних адміністративних
Райвідділок.
А я з ним поїду.
матеріалів.
Е, на чому?
Не поедешь ты с ним.
Будут они тебя туда вести, они что, дурные?
А також буде складено протокол про адміністративне затримання.
Солом'янське управління поліції.
Підстава яка затримання адміністративного?
Я не
За те, що ми, вони виписали
Порушення?
зобов'язаний нікому пояснювати.
штраф, за те, що вони виписали штраф, і ми поїхали.
Підстава порушення правил дорожнього руху. Згідно статті двісті шістдесят другої Кодексу України про
Так вы штраф написали, в чем проблема? Я расписался,
Я вам кажу, ви не
адміністративне правопорушення.
все.
Викликайте поліцію, слідчі
пристебнуті тільки що їхали.
А вони кажуть, що ми не пристібнуті були.
Виходимо з транспортного засобу.
Військовий стан ніхто не пристібається, з
Військовий стан.
Ви будете співпрацювати, Євгеній?
палаючого автомобіля ні...
Да, якщо не будете співпрацювати,
Хорошо, як?
Якщо ви не будете співпрацювати,
буде застосована фізична
Я
буде застосована
сила.
зобов'язаний писати, я зобов'язаний.
фізична сила. Я вас
Добре, хорошо.
Що ви хотите, затримати
попереджаю, буде
Ні, почекай.
мене? Ви, бу- ви
Да.
застосована фізична сила та спецзасоби.
будете мене затримувати? Я, я ж...
Якщо ви співпрацюєте, фізична сила.
Я ж...
Почекайте, будь ласка. Хорошо, випишете штраф за непристібнутий ремінь.
Помолчи, та помолчи, я ж, я ж вам ніякого опору не составляю. Ну, затримайте, ну затримайте давайте. Ну.
Я ж кажу, ви добровільно будете співпрацювати і приїжджати з нами до Солом'янського управління поліції.
Ви будете мене затримувати?
Якщо ви зараз не будете, да, ми будете, ви будете в статусі затриманого. Просто як ви будете затримані? Чи застосуванням фізичної сили, чи ви добровільно сідаєте і їдете з нами?
Ваня, що скажеш?
Протокол буде в будь-якому випадку складений.
Складання процесуальних документів, причина затримання.
Буде протокол, звичайно, буде.
Причина затримання.
Порушення правил дорожнього руху.
Чому вони вас переслідують?
Вже сказали четвертий раз.
Порушення правил дорожнього. Так випишете протокол. Ще один.
На місці немає змоги, у нас планшет завис. Зараз будемо їхати до Солом'янського.
Планшет завис? Що за вас
То
Звичайно.
планшет?
їхні проблеми.
Ну, таке буває.
Ваші проблеми, да.
Це ваше розпасує.
Женя, он чушь тебе несет.
Звичайно, наші, звичайно, наші. Я ж нічого не маю проти. Напишіть заяву на нас.
Откровенную чушь.
Виходимо з транспортного засобу.
Дай, Жень, свой.
Ви співпрацюєте чи ні?
Євгеній, добровільно виходите?
Так а що я буду виходити добровільно? Ну,
Тому що ви в статусі
То тоді до вас буде застосована
будете наручники,
затриманого.
фізична сила.
то одягайте наручники, в чому проблема?
Буде застосована фізична
Якщо ви не будете
Жень, почекай,
сила.
співпрацювати,
не, не.
Якщо ви не хочете виходити
ну, звичайно, буде.
Застосування ними сили безпідставно.
самостійно, то буде застосована. Я
Буде
Це безпідставно, це безпідставно.
вже попередив вас третій раз. Ні, на це є підстави.
Є підстава, вам пояснили.
Порушення правил дорожнього руху.
Про яке порушення, якщо ви штраф на мене оформили?
Яке порушення?
Ми ж тільки що штраф оформили.
два три В правил дорожнього руху. Я ж вам за інше говорю.
Яке?
Я ж вже четвертий раз говорю.
Яке?
Ваня, что, вызывай сто два, пускай, короче, приезжает, разбирается с ними.
Тут два, там
Набирай.
Визивайте сто два.
неадекваты стоят.
Хорошо, давай.
Да.
Сейчас вызовем, разберемся. Я ж никуда не убегаю, тем более вы прикрыли дорогу. Объясняй ситуацию, звони.
Я не можу. Е, Доброго дня. Дивіться, яка справа. Ми їхали з чоловіком додому, зупинила патрульна поліція. Е, за те, що не горіла лампочка в машині. На нас на номерний знак не горів.
На номерний знак, що не горів, да.
Е, на нас склали адмінпротокол, все підписали, все, ми почали їхати. Поліція нас знову зупинила та ж сама.
Зупинила поліція, каже, що я должен був остановитися, остановитися, бо я в розшуку в Т Ц К і вони мають мене доставити. Ну, я не, не, не вважаю за потрібно з ними кудись їхати. Вони кажуть, що зараз будуть приміняти фізичну силу, якщо буду сопротивлятися. Я не сопротивляюся, я ось стою. Ну, кажуть, що обязані мене доставити в відділок. На основанні чого?
Солом'янське управління поліції, не Р Т Ц К.
Ну да, знову зупинили, да, бо вони мене хочуть, типу, відправити в Т Ц К. Ну, я сказав, що я їхати з ними не буду.
І тому що ми...
Ну.
Я вам вдруге кажу, не в Т Ц К, в Солом'янське управління поліції.
Проспект
Куди, куди будете мене вести?
Солом'янське управління поліції.
На основанні чого?
На підставі порушення правил дорожнього руху для складання протоколу про
якого?
Так ви составили, ви составили вже протокол.
адміністративне правопорушення. Це вже інше
А за те,
Яке інше?
правопорушення, я вам кажу.
що ми не пристігнулися?
Ви тільки що рухалися не пристебнутим ременем безпеки, порушили пункт правил
Тому що ви військовий час, ми маємо
Тихо,
два три В правил
право не...
тихо, тихо.
дорожнього руху.
Кажіть, кажіть.
Може, ви успієте з ними трошки позже поругатися, мені адресу скажете.
Військовий час, ми маємо право цього не робити. Тому...
Да, да, приїжджайте.
Не надо.
Проспект Відрадний сорок.
Не надо.
Проспект Відрадний сорок, е, номер. Іди посмотри номер на домі.
Я не знаю, це тридцять.
Е, номер десь тридцять, е, тридцять шість, тридцять чотири, зараз точно скажемо.
А ось ще одна подивіться.
На домі посмотри. Зараз секунду скажемо точний номер.
Наряд на якому авто?
Наряд, е, авто.
Рено Дастер нуль дев'ять вісім три.
Рено Дастер нуль дев'ять вісім три.
Достатньо. Добровільно.
Зараз приїде поліція, буде розбиратися, скажу.
Поліція вже приїхала.
Приїхали.
Ну я визиваю так же саме поліцію.
Євгеній, зараз на годиннику двадцять третя година, дванадцять хвилин. Ви перебуваєте в статусі затриманого. Виходимо з автомобіля.
На основанні чого?
Виходимо з автомобіля, інакше буде застосована фізична сила, спецзасоби.
Я маю право виходити з автомобіля?
Ви виходите чи ні?
Ви зобов'язані це зробити.
Зараз вийде, да. Я общаюсь, бачиш?
Почекайте. тридцять вісім вот этот.
Так, е- вас зупинили поліцейські, бо не було підсвітки на державних номерних знаків.
Да, да. Так, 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 так.
Виписали постанову.
Да, я розписався, все. Ну я кажу, я буду їхати далі, все, виписали, я розписався, все, вони мене ще раз догнали, перекрили рух. Зараз кажуть, що будуть мене затримувати фізичною силою, відправляти в...
Погодили, погодили те, що ви там їдете з ним.
Е, ну, вон, виписали штраф, все, я сказав, все, я буду їхати, на основанні чого ви мене затримали.
Ні.
Вони кажуть, зараз будемо висилати Т Ц К, то есть, і будемо вас...
Тобто ви, ви, почекайте, почекайте, ви, е, ви виписали, виписали постанову, ви з нею погодилися, сіли, почали рух, так?
Да. Ну да, да.
Ні, він тут, да?
тридцять вісім.
Я получив постанову на руки, да, вже, то есть, все, розписався.
Так в чому вони звинувачують вас і куди везуть? Бо я ще чула, що вони про- кажуть, що в Солом'янське управління. Ви кажете, в Т Ц К, що вони вам кажуть?
Ну, вони мене звинувачують в тому, що я получив постанову, получається, е, розписався, не получив, я почав їхати, вони кажуть, що цей, е, що я, що я не пристігнутий, а військовий зараз час, і я маю право не
Не пристігнути, а військовий час може бути не пристігнути.
Та стоп, подождіть, ви що дівчина каже, так, в чому вони вас звинувачують?
пристігнути. Да.
Бо дуже багато всього. Ви кажете, що в Т Ц К, вони
В чому вони мене звинувачують?
Я вам п'ять разів
кажуть, що ви
Так повторіть.
повторю.
затримані в Солом'янське
Повторіть, повторіть ще раз.
Не хочу.
управління поліції, ви кажете, що ви не пристібнутий.
Ну,
Дай сюди. Дай раз.
То що кажуть?
ну диві, дивіться, він уже не хоче казати, чому він мене затримує, то есть, ну, не хоче повторяти, якби.
Я пояснив ще раз.
По- Поясніть ще раз.
Згідно статті двісті шістдесят другої
Ось. Да. Ну, роз'ясніть мені повністю.
Кодексу України про адміністративне правопорушення, ви вчинили
Що вчинив?
Порушення у сфері забезпечення.
адміністративне правопорушення у, за...
Ви виписали штраф.
у сфері безпеки дорожнього руху, керували транспортним засобом, непристебним ременем безпеки, яким оснащений даний транспортний засіб.
Помовчи. Ну. Так а для чого мене затримують, я не пойму?
Це за будь-яке порушення правил дорожнього руху передбачене адміністративне затримання. Я повідомив вам, що ви затримані.
Для складання, для складання про
Вони мають, вони...
Для
адміністративне
Так
винесення постанови.
правопорушення.
складайте на місці, в чому проблема?
На, на місці немає
Ні, ви будете затримані.
На основанні
змоги це зробити.
У нас
чого?
Я вам пояснив уже чому.
немає змоги.
Мають вони право нас затримати?
Я не можу вам
Це оператор лінії сто два. Вона вам не допоможе.
Добре, тоді ми можемо дочекати свою патрульну
коментувати нічого, ми лише приймаємо
Ні,
поліцію.
Ні, ми вже
ми, ви
повідомлення.
затримані.
Ні, почекайте.
дивіться, ваша хвилина і потім вже буде застосування фізичної сили.
Ні, а чому? А чому?
Тому що, вам
Тому що він
Так теж не
пояснили.
не, спра...
робиться.
не, не співпрацює, відмовляється.
Ні, дивіться, військовий час, ми маємо право не пристьобуватись.
Ви їдете добровільно чи ні?
Добровільно не їду, затримуйте, ну без проблем.
Ви затримані,
Будь ласка, виходьте, ви вже
Жень,
ви виходите з
затримані.
Добре, добре, давай.
Виходьте з транспортного.
транспортного засобу.
Та все, я виходжу, дай заглушити.
Виходьте з транспортного
куди ти йдеш? Жень, дай мені ключі.
Щас сумку возьму
Виходимо з
Дай
на ключі.
транспортного засобу.
мені ключі.
Та без проблем вообще, парень.
Повітряних сил.